Почну з того, що я з Донеччини, я приїхала в чотирнадцятому році в Харків. В Донецьк, ну, в Горлівці ми жили і чим займалися? Ну, всім, я була торговий представник. З початком війни в чотирнадцятому році ми прийняли рішення, що ми виїжджаємо. Коли вже була окупована територія, це був якраз серпень. І ми виїхали всією родиною, деякий час пожили там в Радьківських Песках, це між Донецькою і Харківською областю, а вже потім <laughs> проїхали через Дніпровську, Сумську, Київську і зупинилися в Харківській області. В Харківській області нас зустріли дуже гостинно, при тому, що з одного боку не було е, квартир, нам не здавали, тому що ми там донецькі і там мало лі що. А з іншого боку, було дуже багато людей, які дійсно допомагали, які е, спілкувались, кудись направляли, були якісь е, тренінги, я ходила, знайомилася з людьми, отримували допомогу. І ви знаєте, нас тоді дуже вразило, що люди працюють, надають допомогу, і ти комусь потрібен. Тому що ми виїжджали з думкою про те, що навряд чи ти тут комусь нужен, у кожного свої проблеми, і ніхто не стане вирішувати твої проблеми. А люди допомагали, люди вирішували, і я тоді просто надихнулася цими людьми. Ми вирішили, що ми хотіли би відкрити свій бізнес. Ми відкрили ферму по вирощуванню мікрозелені. За рахунок грантових якихось заявок ми отримали від Центру зайнятості Харківського велику теплицю. Ми розрослись, ми стали великим потужним підприємством. І вже на початку там, двадцять другого року ми були найбільшим, входили в тройку найбільших підприємств по Україні. Але паралельно з тим, що ми були бізнесом, ми завжди були соціальним бізнесом, у нас працювали люди з інвалідністю, ми долучали, ми були дуже екологічні, ми часто спілкувалися з дітками з інвалідністю, і нас запросив Карітас до себе в проєкт, і ми були там агроконсультантами, дітки з синдромом Дауна вирощували такі ж маленькі паростки. Ми навчали їх, ми розказували їм, як це робити там, і спілкувалися, і товаришували. Ідея була підтримка свідомого споживання, екологічна свідомість, підтримка фермерів і тих, які вирощують саме екологічну продукцію. Тобто от ми мріяли про це.
Але склалось не так, як гадалося. Організацію ми заснували це вересень двадцять першого року, тобто напередодні війни. Ми довго, у нас була стратегічна сесія, ми там довго думали, що саме ми хочемо робити, яким чином ми це будемо робити, наче ну, ми фермери і вирощуємо, і як це пов'язати з громадською діяльністю, як воно не лягало. Але потім ми закінчили, і на початку двадцять другого року стратегічна сесія була закінчена, ми там спланували, все, у нас там купа подій повинна бути, але так не склалося. Почалась війна, ми були в Харкові, і ми вже знали, що це таке. Я бачила, як люди бояться, як дівчата, які приходили до нас на, на ферму і працювали, просто від страха стікали вниз по стіночці зеленого цвета. Я казала, ну, почекай, це дуже далеко, я розумію, що страшно, але ну, це ще не про нас. Ну, мало хто мене чув, ну, я розумію, тому що рівень страха у всіх свій тут. Ну, війна почалась, я, ну, собственно говоря, наша родина прийняла рішення, що ми нікуди не їдемо. Ми бачили, скільки людей їдуть на Західну Україну, ми бачили, як це важко, але у нас є світло, у нас є тепло. Да, страшно, але ну, страшно може бути везде, і тому ми залишились в Харкові. Це моя земля, і я буду тут, доки я зможу бути корисною тут. Можу сказати, що я своє слово здержала. Ми тут, тому що ми знаємо, для чого ми тут, що ми тут робимо, і в нас непогано виходить. Напевно, я до цього готувалася все життя. Ну, мені кажеться, що то життя, яке я жила до цього, це була якась підготовка до цього. Я свідомо розумію, що я можу і, ну, не то, щоб маю, маю можливість допомагати людям, і я це роблю. Ну, тому що ну, це моя внутрішня потреба. Це моя вдячність харків'янам за те, що я отримала раніше. І я роблю це з задоволенням. Ми робимо все можливе для того, щоб ті люди, які виїхали, По своїй волі, або з інших питань, або е, були демобілізовані, або зараз воюють. Вони знали, що Харків – це українське місто. Вони знали, що сюди можна і нужно буде повертатися. І е, коли почалась війна, е, ми стали потрохи е, думати, що, що взагалі робити. Е, мої колежанки заснували цю організацію «Три жінки», ми переселенці, переселенки. І дівчата поїхали, бо вони мали малих дітей, і одна в Полтавську область, інша в Чернігівську область, а я залишилась тут, в Харкові. Ну і так як я не можу просто так сидіти, почала шукати тих дітей, з якими ми працювали в проєкті. Це діти з синдромом Дауна. І виявилося, на моє здивування, коли там організовували цілі потяги, вони всі виїжджали, я думала, що дуже багато виїхало. Я була здивована, що майже всі залишились тут в Харкові. Вот. І я потрохи почала організовувати їм допомогу. Це і продукти були, були, і там ліки присилали. Це було дивовижно, коли а, майже незнайомі мені люди телефонували і казали: ти в Харкові? Я кажу, так. А, ми там послали тобі машину, зустрічай. Я говорю, яку машину, що зустрічати? Ми наложили все, що можна, там є і продукти, і все, тільки зустрічай, там хлопці вже зранку будуть в тебе. Так, що? <laughs> І да, зранку зустрічали, вигружали, формували набори, потім роздавали. Перший е, час я сама виїжджала, там родина допомагала, а потім, е, це було двадцять людей. А потім, коли е, вони, знаєте, мій телефон передавали як якесь там е, <laughs> священне дійство, і вже мені телефонували інші люди, і я вже через декілька місяців я бачу, що родин двісті. Це двісті родин, які я на постійній основі опікувалась. Давали ми продукти питання, ліки, одяг, продукти діабетичні, продукти там, без лактози, без глютен, тому що в нас була категорія тільки родини, в яких є дитина з інвалідністю. Тобто це от обов'язкова умова. І там, коли ти стикаєшся з такими родинами, там вже ти розумієш, що особливі потреби. Це непрості діти, непрості родини, і їм дійсно дуже важко, але вони прийняли рішення, що вони залишаються тут, і їм потрібна допомога. І спочатку це було просто родини, потім ми стали виходити на громади, тому що, ну, наприклад, така історія, коли Я совершенно случайно зустрічаю керівницю Роганської громади, старосту Тетяну Жукова. Жінка велика, сильна, завжди мені казалося, а вона побачила мене і розплакалась. Я питаю: "Таня, що трапилось?" Вона каже: "Валя, в мене люди сидять по підвалах, вони голодні, я не знаю, що, що де взяти. Я приїхала до Харкова, там обстріли такі страшенні, а може, щось підскажеш?" Каже: "Добре, зараз будемо шукати". І ми звернулися, був хаб якраз Ротарі клуба New Level, і там були, наша ряба, по-моєму, присилала куря, курятину, і от ми загрузили машину, там триста кілограм курятини, і Тетяна повезла собі там до Роганської громади. Ну, таким чином стали виходити на громади. Це була і Чугуївська громада, Роганська громада, ті громади, які ми, ну, по мірі можливості допомагали. Ну, і от так як-то ми виросли. За цей час у нас з'явилось десять безпечних просторів для жінок та дівчат. Це місце, куди може жінка приїх-, прийти, приїхати і отримати допомогу будь-яку. Це психологічна, це юридична, психоемоційна. Тобто ми малюємо, ми співаємо, ми розмовляємо, у нас працюють гарні психологи, гарні юристи, і все це ми робимо. Один простір знаходиться в Харкові, інші простори знаходяться в громадах. Це Балаклея, це Старий Мерчик, Валківська громада, це Люботин, це Циркуни, це Покровська громада в Терновій, ну, Пісочинська громада. Тобто вони майже по одному принципу построєні, то є велика кімната, де проходять заходи, є дитяча кімната. Якщо жінка хоче прийти з дитиною, то вона може її там залишити, а сама в той час займатися. І ще один із напрямків – це протидія насиллю. Тобто протидія гендерно зумовленому насиллю і домашньому насиллю. На жаль, насилля домашнє дуже зросло, тому що люди в напряженні, людям важко зараз. І є випадки домашнього насилля, і жінка може до нас звернутися, у нас безпечні простори, ми знаємо, як надавати їм допомогу в таких випадках, і до нас звертаються. Я точно знаю, що я хочу продовжувати жити саме в цьому місці. Я не титан, я не тримаю місто на своїх плечах. Дуже багато інших людей, які дуже багато роблять для того, щоб ми мали можливість тут жити. Я вдячна захисникам, захисницям, які тримають і часто ціною свого життя дають нам таку можливість.
Але ми тут багато теж робимо для того, щоб допомагати їм, для того, щоб це місто було комфортним і зручним, для того, щоб ті люди, які прийняли рішення або залишитися, або повернутися, не дивлячись на те, що постійні обстріли, не дивлячись на те, що а, так, тут не так комфортно, як в інших містах. А, і саме їм потрібна підтримка, і ми це робимо. А як мені сказали, Харків – це гор, місто рекомендацій. Ну, тобто, знаєте, коли е, вам сказали, що, що е, ось ця людина добра, або там е, працюйте з цим магазином, чи ще щось, ну, тобто, тут нужно стати своїм. І до тих пор, який, коли ти не станеш своїм, ти наче тут є, але ти чужий. А, мені показалося, що ще до війни, коли ми стали працювати з цим містом, а, а ще знаєте, мені як сказали, для того, щоб стати тут своїм, треба робити щось трохи краще, ніж роблять <laughs> харків'яни. Ми навчилися це робити, ми вирощували мікрозелень, ми вирощували її добре, ми стали своїми, нас місто прийняло. Ну, принаймні по, по відчуттю. Я завжди з великим захопленням розказую, розповідаю про це, це місце. Я е, дивуюся, наскільки е, згрупу, згруповане, наскільки друг другу допомагають. Я пам'ятаю ці перші дні двадцять другого року, коли дійсно хтось в розпачі, хтось е, замикається, хтось спускається і сидить, не виходячи е, з, е, з підвалів, з метро. Але в той же час я бачу людей, які суетяться по місту, щось розвозять, щось роблять, організовують якісь кухні, організовують там е, якісь доставки. Ти приходиш, наче е, ресторан, а чого я знаю? Тому що е, ресторани – це були наші клієнти, в яких ми возили ж зелень. І я приїжджаю, думаю, хто тут взагалі є живий? Ти відкриваєш, а там вулик, там щось жужжить, щось носять. Я кажу, що робити? <laughs> Люди, що робити? Так, дивись, оце можна відвести. А, це саме перше, що було, це я зайшла на кухню, і йде така жінка, в, ну, повар, е, і вона мене так хватає за руку, каже, я вже треті сутки не лягаю, я зараз впаду. Я кажу, що робити? Вона каже, отут чан з булками, а я бачу, що двадцять літрів, і отак уже тісто зверху лізе. Просто бери і ложи на ліст і став в печку, бо ну, вже треба. І вона <laughs> лягає ряд поруч, і я починаю це тісто робити. І це е, от таке, люди якісь приходили, щось організовували, щось робили. Дивовижно, дійсно. Місто, дивовижні люди, я просто закохалася в нього. І, ну, я вже вважаю себе харків'янкою.
Я жива людина. Я багато чого боюсь. А, у мене немає сміливості їздити на передову, як роблять це інші. А, в мене немає а, сміливості взяти оружие і з ним йти захищати нашу країну. Але я впевнена, що якщо буде така необхідність, я це зроблю. Я дуже щаслива людина. Я маю гарну родину, я маю поруч багато людей, які допомагають, які роблять, ну, мені кажеться, це неможливо, захищають країну, не дивлячись на ті умови, в яких ми опинились. Я щаслива, що я живу в цей час. Я щаслива, що я маю можливість спілкуватися з цими людьми. Я пишаюся тим, що я українка, тим, що я живу в Харкові, тим, що я допомагаю і маю можливість допомагати. І тому я зараз щаслива людина. Знаєте, зараз, зараз трошки забороняю. Ну, внутрішня така є заборона про мрії. Але дуже мрію про перемогу, про вільну країну, про те, щоб ті, хто воюють, повернулись додому, щоб кожна родина дочекалася, ті, хто воює, ті, хто в полоні, ті, хто безвісті зникли. Для себе, ну, напевно, я хочу дом в Харкові. Біля Харкова, на землі, да. Ну, це така, знаєте, мрія на потом. А, напевно, це а, геройки. Це ті жінки, які служать. От я восхищаюсь ими, я преклоняюсь перед ними. Ті, які а, пішли служити, я ну, просто із того, що там пригадала, дня два назад а, бачила репортаж про дівчинку, гарну, красиву, вона на бронемашині служить, в неї двоє діток, тобто вона по, ну, пожертвувала родиною і пішла захищати країну. І от, от такі прості люди – це для мене герої, геройки. Я пам'ятаю перше весілля. Це було Літа двадцять другого року. А, молода пара, вони до цього не були знайомі, а познайомились саме на хабі. Це був хаб чотири п'ять нуль, і вони там працювали обидві і вирішили зіграти весілля. І це прям, прям таке, така подія, яка в тому, що відбувалося. Я пам'ятаю просто, як були прильоти, як ми ховалися всі разом там на цьому хабі, як прилітали люди з обстріляними, ну, при-, приїжджали з обстріляними машинами, як а, приїжджали люди з такими глазами, що ми тільки що там попали під обстріл, і їх отак от все трясило. І от у всьому цьому, і тут весілля, і така, о, ну, типу, таке е, сонячне світло, люди дійсно були закохані, і це прям, це було дуже-дуже класно. І це так дивовижно, що в такий час ми маємо і одружуватися, і закохуватися, і рождаються діти, і прям, ну, це прям здорово і класно. І те, що ми можемо відстежувати ці класні моменти свого життя, коли є щось гарне.